Добрий день! Діти, ми всі живемо серед людей. У сім'ї, у дитячому садку, на вулиці, в магазині. А як же треба поводитися серед інших? Чи важливо бути ввічливими й добрими? Хто оточує нас у садочку, на вулиці? Як ми можемо показати, що ми ввічливі? Так, ми можемо привітатися, за щось подякувати або допомогти. Давайте згадаємо добрі слова, які приємно чути людям. Будь ласка, дякую, вибачте. Серед людей завжди є діти, і вони теж мають бути чемними і добрими. Давайте сьогодні з вами зліпимо образ дівчинки, і вона буде символом дружби і доброти. Ось таку дівчинку ми з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін жовтого, чорного, червоного, фіолетового, бежевого або білого кольорів, стека та серветка. Спочатку зліпимо з вами голову, руки та ноги. Для цього ділимо пластилін на п'ять частин. У нас буде голова, дві руки та дві ноги. Розминаємо та розкочуємо пластилін у кулю. Це буде голова. Ручки та ніжки схожі на циліндрики. Як ви бачите, я вже підготувала очі та ротик. Тепер ми з'єднаємо всі готові деталі.
З пластиліну фіолетового кольору, а ви можете взяти який завгодно колір, ми будемо ліпити тулуб. Тулуб ліпимо у вигляді конусу. З однієї сторони тулуб буде вужче, а з іншої сторони ширше. З пластиліну жовтого кольору зліпимо шляпку. Для цього скочуємо пластилін у кульку, а потім розплющуємо її і робимо у вигляді шляпки. Лялька Катруся дякує нам за те, що в неї з'явилося ще більше подружок, і тепер вона не буде сумувати. Коли ми чемні й добрі серед людей, нам усім радісно. А сьогодні наші маленькі дівчатка з пластиліну будуть нагадувати про це. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!